Всім доброго дня, з вами Серж Ванін. Наступила пора вибирати картоплю, так як тракторів нема в наявності, приходиться працювати на тому, що є. Значить, яка предісторія? Це був ізначально мотоблок. Колись ним кропив на городі. Є така лапа. Значить, яка задача? Відрізати оту задню частину, прикрутити йому руль на місце. Кріплення є для лапи встановити і переробити механізм запуску. А саме не оцю ручку, так як воно не дуже вдобно, ну а зробити отут десь під ногу ножний запуск. Ну, щоб легше було і руки не биті, бо воно, ну, погано трубою цією. Якось так. Ну, буду потихеньку працювати, вам буду показувати. Всім приємного перегляду. Продовжую боротись з мотоблоком. Значить, від'єднав задню частину. Вона там була розборна верх. Воно був з'ємний. Чайку колотив собі. І, значить, зараз треба зрізати спочатку вал, а потім і оцю площадку. Прикупив з'єднальне звіно на цеп. Так, потім нашукаю тросиків на газ, на щеплення. І будемо тулити руль. Не пам'ятаю, як вони тут стояли. Ну, ага, ще заодно сидушку зріжу зараз. Так, ну, буду показувати потихеньку, бо робиться все не за один день. У нас тут дощі. Налило такого, що на город не виїдеш, так що час є. Отак виглядає лапа на своєму місці. Так, зараз зрізатиму стійку сідла і прибиратиму рульову колонку. Якщо опустити, угол атаки добрий, видно. Отак збоку. Я думаю, буде те, що треба. Встановив руля. Прийшлось варити кріплення нові. Так як з мотоблока робився міні-трактор, додавалася ця частина. І виходить, руль на штатні міста, він он де отвори, він не став туди. Ну, нічого, вийшов з положення, приварив отакі пластини. Попідключаю зараз перемикання КПП рычаг. Проведу, значить, щеплення і газ. І можна буде пробувати запустити двигун. Ну, якось так це виглядає. Так ось де.
Діло наближається до кінця. Вже завів моторець, от довгого простою масло у карбюраторі осіло, поки випалив, ну ще піддимлює, ну то не страшно. Так, провів газульку. Отака газулька. Але <clears throat> забув, що в мене немає щеплення. Це я не знаю, що придумати. Ну то вже таке. Так, осталося підключити передачі. Тяга є, треба зварити. Отакого плана тяга. От. З запуском поки оставлю так, нормально запускається, бо треба вже копати картоху. Підсохло. Ну і саме головне буде в кінці, як він в роботі. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо пальці вгору. Підписуємось на канал. Всім пока.